Всім привіт! Це я, містер Ставочник. І сьогодні я вечором уже приїхав, бо в мене школа. Вечором приїхав, вирішив для вас зняти відос. Взяв два дні вихідних собі, так, відпочив трошки, набрався сил. Після тої школи наберешся. Ну, ставок тає. Надіюсь, що знову Руслан, до речі, що я знову замічаю, що тут знову лід ось є. Такий тонкий. Сантиметр. Не знаю, скільки сантиметрів, може сантиметр якраз. А бачите, як лід ходить. Прям як човен, який припаркували. А припаркований він із того, що тут у нас виходить нитка. Він, до речі, зразу просідає піді мною. Ну, ясно, бо він уже не тримається за края. Е, тут нитка йде. Ось. Йде, йде, йде і в лід. Ну там у мене горщик. Я, до речі, е, побачив, що там, де йде у нас горщик, прям видно, що лід такий, ну, візерунок такий його виходить. Не знаю, що ще показати. Бо я думаю, що я вже копанку до весни не буду знімати. Знову весна у нас. Знову все розтаяло. Тільки копанка тає. Ну, ось. Ще трохи є снігу. І то мало, дуже мало. Тільки вчора випав ще багато снігу лежав у нас. Це знову. Що це таке? Щось мох. А чого? Мох погано стало. Ну, не пам'ятаю, чи я розказував про свої плани з татом.
Вже домовився. Ну, обговорили це. Ось як буде. Ось тут у нас іде, іде, іде. Ну, викопаємо ще два до лавочки. Десь метр чи, чи чуть менше. Може сантиметрів п'ятдесят. Ось тут буде, як я назвав, одне ухо Мікі Мауса. І ось сюди буде йти. Напевно, я це вже казав. Напевно, так. Скоріше вже казав, але не пам'ятаю. Або хто я не вам казав. Е, ну, лавочку ми, напевно, скинемо сюди. Ось сюди, щоб була в була така, береш і сідаєш, ось тут були ноги. А так, от раз, і там. Ну, подивимось. Я ось тут з татом ми вже домовились якось. Е, ну, напевно, будемо так робити, скоріше всього. Камінь падає, падає. Камінчик великий наш. Не падай. То, ну, тут десь буде вісімдесят сантиметрів чи дев'яносто, щоб рибі добре було. А тут буде, так і залишимо шістдесят, щоб рибі було де ходити літом на мілині. Ну, може, там ще в кінці зробимо. А тут, може, зробимо мілину для, для відкидання ікри і рослин. Ну, або рослини я просто візьму. Візьму горщик, як отут, і, і отам. Там в мене роголисник. А там є. Е, сажу отак от по всьому периметру. Холодно. Холодно дуже у нас. Особливо вітер. Холодно. Пальці змерзли. Змерзли. Ну, не знаю. Ось тому ось так. У нас. Дерево я лізти не буду, не думайте. Я вже один раз так лазив, що ледь не впав. Е, е, ну, коли цей вийшов. Знову було. Годівничку вийшов, бо впав, коли сильний вітер. Скоро водохреща. Купатися я тут не буду, не думайте, що я купатися хочу.
В ставку своєму, ну його, вода зелена, якось не хочеться. Да й тим більше вона заражена, скоріше всього, краснухою. Хоч вона і не впливає ніяк на людину. Так, краснуха, ми не входимо в краснуху. Саме такої, яка у риби краснуха. Ми не входимо. Бо тут черв'як, а у нас просто хвороба така, вірус. Є різниця якась. До речі, чому ми ось цю нору не зробили? Не зашили. Ладно. Ех, бо всі позашивали. Бо було як криса заліза здорова. Вона десь яду накушалась і отам десь їй погано дуже стало. Не знаю, де, напевно, у сусідів. Я її вже хльопнув. То ще хату сожрав. <laughs> Ну, ось так. Не питайте, що тут у нас е, цей перегной. Е, не питайте, чому я стінку показую. Сам не знаю. Ха-ха-ха-ха-ха. Збираюся, не знаю, може зроблю е, ну, такий цей магазинчик, так сказати. Якщо так можна сказати. Е, ну, для продуктів, що йдеш такий або на вихідних, або е, на канікули, такий йдеш, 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 оба, хочу, там мівіни, чіпсів, чи сухарики, щось таке. Як, якщо захочеться, звісно. <laughs> На канікули якось не дуже хочеться. Ну, канікули, звісно, закінчились. А, забув, точно. Підписуйтесь на канал Мірослава. Там дуже багато е, про ставки, е, ну, про копанку. У нього копанка. Е, про копанку, копанку, е, ігри і ще багато іншого. Ссылка в описі під відео. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.